Не один раз ми бачили і чули про чуда Ісуса Христа, коли Він оздоровляє, зціляє, виганяє демонів. І кожен раз це все робиться в інший спосіб і при інших обставинах. Світе Іван доносить нам усі сторони присутності Бога на землі і Його відношення до людей. Ми чуємо, що в синагозі сидів біснуватий. І я собі так думаю: не вже він при кожній там молитві до Бога? Синагоги не вже він при кожній суботи щось там кричав у тій синагозі? Думаю, що ні. Бо його би просто вигнали, не пустили б більше до синагоги. І тут присутність Ісуса Христа робить для цього чоловіка біснуватого дискомфорт. Вірніше, дискомфорт був не для чоловіка, а для демона. І він кричить каже, що тобі Ісусе Назарянине, щоб ти прийшов нас погубити, і як зреагували оті люди навколо. Які були, прийшли на молитву. Думають, як це він так від імені нас усіх тут каже, а тут він говорив не від імені людей, а демон говорив від свого імені. І що саме є важного? Що Господь Бог погрозив йому, і дух вийшов з нього, пише євангелист, не зробивши йому ніякої шкоди. Тому що це було у синагозі. Це було на місці зустрічі Бога і людини. Іменно в церкві, коли проходить екзорцизм, молитва на вигнання Злого Духа, злий дух не може пошкодити тому, з кого Він виходить. Присутність Ісуса Христа. Його слово, то, що він каже, стає тим, що не може протистояти тому ніхто, особливо зло, особливо той, хто несе людині шкоду, той, хто відволікає людину від Бога. Бо злий дух, це є той дух, який відволікає людину від уваги до Бога, щоб людина не могла. Відкритися Богові, віддати йому свою любов і прийняти ту любов від Бога. Здей стає межі людиною і меже Богом. Він відволікає нас. І часом ми у своєму житті також якимись речами відволікаємося від Бога. Але коли приходять якісь великі труднощі, ми тоді згадуємо за Бога. Але перед тим випробовуємо всі наземні речі, які ми привикли робити. Якщо це хвороба, ми визиваємо скору, ми, ми шукаємо лікарства, ми якось допомагаємо і то є правильно. А вже потім аж пізніше, а давайте тут ще помолимося до Бога. Треба завжди. Люборіч, Господи Боже поможи. і вже далі працюєш так, як ми привикли. Видзиваємо скору, допомагаємо, рятуємо, надаємо першу медичну допомогу, якщо це стосується здоров'я людини. же само інших речей. Але хочу звернути вашу увагу, кажуть євреї у цій синагозі, що це за мова, що він владою і силою. Велить нечистим духом, і вони виходять, що то за мова? Вони ж чули, що це мова була їхня арамейська, рідна. А що то за мова? Все-таки він будував слова незвично. Ну, якщо вони звернули на це увагу, він говорив тою мовою, так, але ці слова були відчутно. Незвичні, нетрадиційні. Знаєте, є таке поняття, як біблійна мова. Так? Ми говоримо українською мовою, але вживаємо тих біблійних слів, може навіть із того церковно походження чи ще якихось таких речей, і ти чуєш, і ти кажеш, це біблійна мова. Сину, Мій, возлюблений, в тобі моє уподобання. Ми розуміємо, що це йде цитування Святого Письма. І Христос вже тоді говорив і заклав цю основу Божої мови, Божого будування нічого лишнього, і в правильному побудові. Ми постійно чуємо, що каже е, Ісус погрозив Йому, кажучи, мовчи і вийде з Нього. Чи тільки цих три слова Він сказав? Ми не знаємо. Іван Лист написав цих три. Ми віримо, що цих три. Але Івангелія написано для того, щоб ми мали віру. Це не є книга хронології, це не є книга е, історична, це не є книга теологічна, це Євангеліє. добра новина добра новина про спасіння, добра новина про присутність Сина Божого, який воплотився і тілом прийшов на землю. Чуєте, що каже Господь до, де до Демона? Мовчи і вийди з нього. Христос каже нам і підкаже. Не спілкуйтеся із злим духом. Ви скажете, та Господи Боже, та я коли би спілкувався з злим духом? Що то за мова і якою владою пізнати було, що та мова була чиста, не було лишніх слів? І цих трьох слів було достатньо, щоб вигнати Злого Духа. Вони ж привикли, що має бути багато слів. О Господи, всемогутній єдиний той, що на небі, взивають до тебе весь єврейський народ, взивають до тебе всі наші присутні в синагозі і так далі. І оці всі красиві слова на мірі. Ми часом любимо вживати дуже багато риторики. Боже, всемогутній, сину неба і землі, отче творителю всього живого. Поглянь на наш народ, тяжко змучений. Ми плачемо, Господи, ми переживаємо Боже. Ми терпимо таку велику муку. Боже. А Бог чекає та каже: ну кажи вже, що хочеш від мене. І ти докидаєшся, пречиста Діво Марія, мати, мати всіх священників, мати покормителька всього мого народу, заступниця покрови мій небесний. І Бог каже: ну кажи вже, що хочеш. Ангели небесні, святі, всі, що на небі, заступники всі святі, ну кажи вже, що хочеш. Говорили, говорили. Прославляли все небо всіх святих. А Христос каже: мовчи і вийди з нього. Конкретно, без лірики. До того каже, стань і ходи. Не Іване навіть, не Петре, не Штефани. Встань і ходи. Воскресення дочки Іра. Кажу тобі, встань. Взяв її за руку і там встала. Не говоріть багато лишнього. Багато слів'я це бенкетний стіл для диявола. Бо в цім багатомовстві, мовстві, красномовстві, губиться то, що є важне. Бог хоче. Єсенціального спілкування без лишніх слів. Скажи Богове, що ти хочеш і Бог тобі дасть. Що то за мова, що він владою і силою велить нечистим духом, і вони виходять? Це мова. Бога живого, який втілився, прийшов в цей світ, щоб спасти мене і Тебе і всіх нас, щоб навчити нас любити, щоб навчити нас бути справжніми творіннями Божими, вінцем Божого творіння, яким Бог нас сотворив. Амінь.